Вітаю в ефірі телеканалу ДніпроTV Світлана Астахова та гості нашої студії сьогодні. Це Ольга Мешко, директорка Дніпровського міського територіального центру, та Валентина Москаленко, волонтерка бабусі для зе ес у. Вітаю вас, пані. Дякую, що ви до нас завітали. Хочу вас попросити сьогодні нашим глядачам більше розповісти про неймовірну ініціативу нашого міста. Мабуть, до вас буде перше питання. Ви об'єднали бабусь Дніпра, так, для дуже великої, дуже доброї, гарної справи. Розкажіть, будь ласка, про цей рух, скільки жіночок, що робите?
Ну, я взагалі представляю, керую Дніпровським міським територіальним центром. Це міський територіальний центр. Ми об'єднуємо одинадцять тисяч наших підопічних, надаємо їм соціальні послуги. На початку війни це було менше, зараз у нас збільшилась кількість наших підопічних. І знаєте, як спочатку перші там тижні, поки ми так всі приходили до тями, там і наші не всі відділення в нас працювало, в терцентр до нас не приходили тоді бабусі, але згодом ми вже, а що ж там вони вдома нас роблять? Каже, та ті почали шити, ті там щось плетуть, шкарпетки, все, ну то ми ж це можемо робити в терцентрі. Тоді вони кажуть, давайте, що ж ми сидимо вдома, слухаємо там новини, ходимо до магазинів, давайте ми як, як ходили, так і будемо ну, приходити. Це в нас в рамках послуги соціальна адаптація. Ми почали потихеньку це робити. Першими були в нас пані, оце пані Валентина, вони там з Засіння, вони почали перші щось таке, ну, більш так гурт, гуртом вони почали свої вироби робити, там пані Валентина більш це розкаже. Тоді ми, ми ж збираємося з, з моїми заступниками на нарадах, ми почали розповідати це по всьому місту, що в нас і там, і там. І виявилося, і там бабусі те роблять, там те. Ну, є такі люди, такі чудові, знаєте, за вісімдесят, і вони, ну, багато чого можуть зробити. Тоді давайте це об'єднаємо, почали про це розповідати. І воно так у нас перейшло в такий рух, і на сьогодні в нас, ну, десь, ну, з урахуванням тим, що і вдома вони працюють, щось роблять, не, не всі приходять у терцентр, то десь біля п'ятисот бабусь у нас задіяні. Ну, в цьому такі, да, да, та, да, такі, да, це таке, що в рамках цієї, цієї послуги адаптації, це в нас розвиток моторики рук, але ми ще працюємо і допомагаємо щось, можливо, бути корисним у будь-якому віці.
Такий бабусін фронт, так, зробили? <laughs> Фронт тепла та добра. Пані Валентина, давайте згадаємо теж ті страшні часи, ті дні, як почалася повномасштабна війна. І от, мабуть, що до вас вийшли з пропозицією свої сили, свою енергію спрямувати на те, щоб щось робити для наших воїнів, для захисників, допомагати їм. Але, мабуть, в той момент це була й допомога для вас? Вийти з кола страху, відчаю.
Знаєте, як почалася ця страшна війна, просто не можна було сидіти і плакати. На мене ні, я сама вийшла на свого депутата.
Це ваша була ініціатива?
Це моя була ініціатива. Районний мій депутат Сергій Шевченко. І я вийшла на його помічників і сказала, якщо я можу бути корисна в своєму віці, дайте мені те, що я можу зробити. Вони залюбки. Залюбки мені дали адресу волонтерського центру. Там школа айтішки була, і його перетворили в цей центр, куди люди несли все. Я пригла-, при-, запропонувала своїм подругам, і ми розбирали речі, люди несли, ну, все, все, що можна, від шкарпеток і, ну, все, до води мінеральної, все несли для тероборони. І ми це все складірували, розсортировували. Це було около двох місяців, мабуть, от ми працювали. А потім стали вже ці хлопці, котрі працювали в цьому айтішки, в цьому центрі, ремонтувати машини. Вже були побиті машини.
Такі серйозні запити, так?
Так, уже якби наша допомога була менш потрібна. І нам, а ми ж не можемо сидіти з подругами. Нам запропонували вози-, грузити пісок. Так, у нас рядом стройка з нашим терцентром, ми в індустріальному районі знаходимося, і там багато піска, і був дуже холодний місяць, березень, і сніг, і дощ, і ми грузили пісок в мішки, а чоловіки на машини, і ми укріпляли оборону там, де потрібно.
Ви просто неймовірна жінка з неймовірною енергією і прагненнями. Але давайте повернемося саме до цього руху. Мені хочеться про нього поговорити, бабусі для зе ес у. Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, ви ж розумієте, ви бачите свою ділянку, так? Те, що ви відповідаєте, але ви бачите в цілому. Що роблять ці п'ятсот бабусь, що виготовляють і скільки за цей час уже було надано допомоги фронту? І якщо ви не проти, то час, як ви будете розповідати, я попрошу показати відео. У нас відеокадри є, як працюють бабусі, і заодно ми побачимо, як це виглядає. Розповідайте, будь ласка.
Ну, у нашій бабусі всі знаходили собі, знаєте, кожен, в кожному районі, у нас вісім районів, і є відділи, кожен знаходив якусь ще свою ізюминку. Крім цього, ми всі разом ми шиємо спідню білизну. Ми навіть останнім часом, коли це вже так почалось, ми там пришиваємо таку бірочку бабусі для зе ес у.
Вже бренд.
Да, ми передавали, передавали по-різному, передавали на фронт через волонтерів, передавали і в шпиталі, і навіть дівчата шили спеціальну спідню білизну там з розрізами, на зав'язках, ну, те, що просили в шпиталях, щоб воно пораненим було краще.
Почали в'язати шкарпетки. Ну, це взагалі, знаєте, як кожна бабуся, вона так асоціюється з тим, що бабуся там сидить і щось там плете собі. Оце ми почали дуже багато в'язали такого. Хто не, хто не вміє там робити, там, ну, наприклад, там шити чи в'язати, але почали робити оберіги. І хочеться щось зробити. Оберіги – це теж своїм теплом, з таким, ну, вкладається в те, в те, вкладається в кожну цю таку, такий виріб, вкладається трошечки душі, трошечки такого прагнення до перемоги. Де райони з флісу шили? Є у нас бабуся одна, взагалі вона така неймовірна, Любов Іванівна, це в Чечелівському районі. Вона робить подушки, вона вже десь біля чотирьох тисяч подушок зробила. В неї її там, ну, рідні, близькі на війні, вона співпрацює з волонтерами з перших днів, вони їй приносять заготовки, вона шиє ці подушки, там і спеціальні є подушки такого ортопедичного плану, і такі невеликі, вона, їй вже вісімдесят плюс, розумієте, більше вісімдесяти років. Також у нас жіночки почали плести круги. І таке зразу таке, здається, при мирному житті такі, ну навіщо це там десь його підкладали все.
Це щось такого минулого здавалося.
А хлопцям, да, да, а хлопцям це виявилось дуже, і замовляють, замовляють нам військові саме ці круги, на них сидіти, зручно сидіти. І ви ж розумієте, якщо вони перемістились, то вони їх вже там залишили і далі, або там воно намокло. Але дуже, це дуже, ну, допомагає сидіти не на холодному, не, не на металі, а, а ці оці кружки наші. На одному з районів поперерізали всі дублянки і шубки, які були, і шили такі рукавиці трьохпалі, рукавиці дівчата, шили мішечки для з такої ткані, не, не, ну, воду не пропускаючої ткані, шили такі мішечки. Зараз у нас є така бабуся, яка вже п'ятнадцять бліндажних оцих таких занавісів пошила, штор таких пошила. Ну, взагалі щось таке, знаєте, і кожна, кожна жіночка наша, вона вкладає частку тепла туди свого, тепла і добра.
А як ви підраховували, от скільки вже ви передали?
Да, якщо так прорахувати, в одиницях, це близько дванадцяти тисяч уже одиниць різного. Вони багато у нас пошито, у нас, я ж говорю, подушок більше чотирьох тисяч наша бабулечка пошила, і білизни в нас вже майже три тисячі, це те, що ми з терцентру офіційно, ще ж вони шиють щось вдома таке собі за замовленнями, і шкарпетки в'яжемо, вже теж їх десь дві п'ятсот пари тих шкарпеток, і, і є такі слідочки, ну, не, не повністю вдівати шкарпетку, а такі те, теж тепленькі.
Так, так.
А зараз почали пояси робити, вже їх також штук п'ятдесят зробили із шерсті пояси на, ну, на спину при, прикривати е, щоб було, да, тепло, да, да, тепло таке, знаєте, воно таке по-домашньому, такі вироби, але вони, е, ну, вони з теплом і душею робляться.
Щоб було тепло і здоров'я берегти.
І
От я про це якраз хотіла запитати, пані Валентина. У нас є таке, знаєте, стале уявлення, от наша бабуся українська – це уособлення материнства, уособлення домашнього затишку. І, мабуть, ви це і в ці речі вкладаєте. Ви відчуваєте, що ви тим самим продаєте свої, от, може, материнські обійми для кожного воїна?
Так і є, так і є. Е, ми потім вирішили шити білизну. Звичайно, з молитвою, над, над кожним виробом я читала молитву, я просила, щоб воїн той, що одіне, зносив їх до дир, так і говорила. Вкладена в кожний виріб, вкладена душа, вкладена любов до цих хлопців, до цих дітей, котрі на фронті воюють. Тому ми це робили все з таким ентузіазмом, не зупинялися.
Сльози, так? Сльози збираються, течуть, я теж ледь стримуюсь, бо важко.
Не зупинялися. Це було, і коли приїжджав волонтер за наступною партією забирати і, і казав, що хлопці дуже раді, що хлопці чекають. Ну, а ми старалися, а ми старались, у нас не було переривів. Ми е, підміняли один одного, хто що лучше, в кого що лучше получається, і все робили.
Як не вигораєте? От ви кожного разу, от тисячі цих виробів, ви вкладаєте туди свої емоції, молитву, душу. Але війна затягнулася, вона виявилася довгою. Як ви, де ви шукаєте оце натхнення, джерело?
Знаєте, це так б'є по нашому здоров'ю оця війна. Ми далеко вже не молоді бабусі, але ж ми не можемо остановити це. Ми будемо йти до перемоги. Ми будемо йти, ми будемо допомагати, бо ми знаємо, ми відчуваємо своїм серцем, як воїни чекають від нас оці посилочки. Ми відправляємо все, що тільки можемо. І, і шапочки, і е, <laughs> труханочки, як я говорю, нижня білизна, це не обговорюється. Я знаю, як вона потрібна людям. В таких умовах там не переодінешся лишній раз, там не постираєшся лишній раз. Це завжди потрібно, завжди. Того ми... І так само шкарпетки. І ми навіть е, в літню пору ми закупляли в магазині від терцентру і разом з смаколиками, разом із кавою, все, що могли, несли з дому.
Всі закрутки, зимою особливо, і, і вареничка, все, що в кожної жінки є в хаті, ми все несли для хлопців. Е, нижню білизну ми складали і внутрь ложили ангелочка.
Як символ захисту, так?
Так.
А як підтримує терцентр? От ваші жіночки, героїні, їх, мабуть, все ж таки треба десь і словом, а десь і ділом підтримати, так?
Так, ну у нас є, ми грамоти давали, відзначали їх і робили такі зустрічі для них. Е, Ну, ми підтримуємо, і ми хочемо, ми в Фейсбуці, в нас є сторінка нашого терцентру, і ми хочемо, мені хочеться, щоб вся Україна знала про наших таких жіночок. Без сліз не можна, і коли я коли, ну, приходжу до них і це спілкуюся з ними, то ти виходиш від тіля, знаєте, і завжди в них про, про світле, в них про життя. Вони нікому не бажають погано. Вони, вони чекають перемоги і хочуть, щоб всі наші хлопці були живі. Це дуже важливо. Співробітники всі, наш департамент, наші співробітники знають про цей наш рух, тому ми і матерію купували, дівчата нам допомагали донатами. І все, ми, це ми, якщо ми передаємо щось, там багато ми передаємо, так, ну, не, не один відділ передає від цього, то ми купуємо смаколики різні, все, це теж ми все передаємо волонтерам, щоб воно, щоб вони хлопцям розповідали про, про нас, що ми їх підтримуємо. Це ж дуже важливо, оцей зв'язок між нами і нашими хлопцями, які там за нас стоять.
Це, ви знаєте, мабуть, у нас перше інтерв'ю, перший запис, коли сидять троє три, в студії три жіночки і riдають, і ледь стримують сльози, <laughs> тому що кожна з нас відчуває того, тих воїнів як рідних.
Да. Да.
І, звісно, дуже хочеться, щоб це і закінчилося скоріше, щоб вони повернулися живі, здорові та з перемогою. Багато, багато зроблено терцентром. Але, ну, таке поставлю вам питання. Ви можете виділити щось, як на ваш погляд, найважливіше, що було зроблено от за цей час для, по допомозі фронту?
Ну, мабуть, це підтримка. Це моральна підтримка і те, що ми хочемо, щоб там розуміли, що ми з ними і що ми вдячні дуже, що це вони наш купол, розумієте, що вони наш захист, що, що ми це розуміємо. І для наших підопічних, і для співробітників всіх важливо, що ми щось можемо теж бути корисними, що в цей час оце, оце, що ти можеш щось зробити, це дуже важливо, коли і, і світла немає, і тривоги безкінечні, і треба ж, ми ж працюємо, ну, постійно, у нас шість тисяч підопічних – це догляд вдома. І що ми до них і приходимо все, і, і для цього треба мати теж сили. А якщо ти розумієш, що ти ще корисний для чогось, то це дуже важливо.
Пані Валентина, я так розумію, що ви жінка така рішуча, серйозно налаштована <laughs> йти до перемоги. Ваш оцей приклад, ваша надихаюча така поведінка, життя, вони ваших подруг, я так розумію, залучили також до цього руху. А загалом, чи бачите ви, що це якось впливає, може, на ваших родичів?
Да.
Онуки, може, дивляться на вас і розуміють, що отак треба жити. Треба жити не тільки для себе.
Так, так, ви праві. У мене три онука, три студента красені. Як же вони мене підтримують? У них всі друзі знають, чим займається бабуся. І наставники їхні також знають. І коли виходить, і газети були, і відео, то внуки несуть, показують, гордяться. В тому році була дуже тяжка зима, але ж ми не переставали шити. Світу не було, по-русски трохи. І внук мені приніс таку лампу величезну, повісив мені над машинкою, у мене машинка бабусіна ще, подолка. І я в терцентрі крою, викройки роблю, а дома шию. І приходилось мені, коли е, кожний тиждень відправка, коли ми считали, що мало в нас виробів, і я сиділа й до одинадцяти дома і шила. І цією лампою підсвічувала. І діти дуже підтримують, звичайно, підтримують.
Дуже хочеться побачити три лайки від ваших онуків красенів під нашою трансляцією в Ютубі обов'язково.
Підтримують. Я думаю, воно є і, і, і буде.
А для вас за цей час, от який випадок став якимось знаковим? Може, щось викликало у вас найбільше емоцій? Може, якийсь відгук почули від хлопців з передової?
Знаєте, ми скромні бабусі. Ми не просимо. І взагалі ми працювали не для того, щоб про нас багато дуже знали. Ми від душі, від сер- серцем це все ми. Це ж уже майже три роки. Сьогодні тисячний день війни, і ми це знаємо. І ми робили не для преси, як то кажуть. Ми це все робили. Дуже мало фотографій, що я шию. Я сама пошила, ну, вже, мабуть, до полтори тисячі виробів.
Нічого собі.
Оцих трусів, так. І хочу зазначити, що в нас не волонтерська організація, ми терцентр. І всі бабусі, хто тільки міг, ніс свої отрезики, як раніше ми складали.
Оці всі запаси, що лежали, так?
Куски, да, куски е, сітчику, що брали на кофти, на юбки, на наволочки, всі приносили. І я їх всіх країла, викраювала і шила. Е, і як ви, такий був случай у мене, е, труси в нас були різнокольорові.
І в сердечки, і в ромашки, і в зайчики, що в кого було, те несли. Я живу недалеко від шостої лікарні, і я там часто буваю. Йду через двір, там госпіталь. Сиділо багато бійців, а в мене в сумці були цукерки. Ну, я ж не пройду мимо. <laughs> Я підійшла. Ну, хлопці настільки, вони мене голодні, вони й кажуть, у нас є цукерок. Але ж вони настільки, вони готові, я їх обіймати, а вони мене, розумієте? І я призналася, ви знаєте, говорю, я так би хотіла почути відзив от, про мене, а що я говорю, та я отак от займаюся, не тільки я, і подруги мої. І останнім разом я чула, що дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», вони сіли двоє хлопців. Говорить, так ми получали ваші труси. Говорить, як приходить партія, ми наряжаємось усі, і хто в цвіточок, хто в бабочку, хто в якому. І ми вже, говорить, задаємося, танцюємо. У нас весь бліндаж завішаний вашими оберегами. Ну,
Пані Валентина, ми тут не плакати з вами зібралися. <laughs> Ви що не розкажете, так сльози течуть.
ну, ви знаєте, це дійсно йде, ну, це дуже приємно, коли дійсно, і як ми можемо становитися це робити? Ми не можемо, тому що нас чекають, нас чекають.
Так.
Був час, коли ми вже знали, що велика допомога гуманітарна йде для, на фронт. І приїхав волонтер, я говорю, може вже не треба. Він, я узнаю. Він скоро приїхав. І говорить, надо, хлопці чекають, розумієте?
Так, звісно, це, звісно, такі то подарунки в метеликах.
Да, це для них іде наше тепло.
То...
Я впевнена, що оте тепло материнське, от що я вкладаю, вони обов'язково чують, вони відчувають. І так кожна.
Ну, судячи з того, що ви розказуєте, що з такою щирою емоцією вони відреагували, то дійсно їм це край необхідно, ні скільки може та білизна, а саме та емоція і той настрій, який ви закладаєте туди.
Сам, да, так, так, вони кажуть, ми не нуждаємося, але ми чекаємо.
Відчувати себе, що вони про що їх тут чекають. Це найважливіше.
Я думаю, не одні матері в світі так не піклуються про своїх дітей, про воїнів, як українські матері.
Це точно. Пані Ольга, а от пані Валентина каже, ми не зупинимося, ми будемо робити все це далі і міцного вам здоров'я тільки хочеться побажати, щоб ви витримали цей важкий час.
Дякую.
А загалом, як ви відчуваєте, рух ще буде розвиватися? От чи є ще потенційні учасниці, які можуть доєднатися?
Так, так, у нас е, збільшилось взагалі в рамках цієї послуги. У нас за ці три роки збільшилось на п'ятсот е, людей до нас додавалось.
У нас є люди з статусом В П О. Якщо в минулому році це було там декілька людей, то зараз у нас вже більше, у нас вже там до п'ятдесяти. І теж ми залучаємо цих жіночок, ми їм пропонуємо, залучаємо. Ну, людям важко, важко, ну, знаєте, в іншому місті, все, все у них інше, і вони пережили таку трагедію, дуже важко так от буває, але ми їх залучаємо, і вони так от є, є людина приходить, потім вона відкривається, знаходить подруги, нов, нових друзів, нове життя в неї, в неї стає. Це дуже важливо. І я думаю, що ми будемо ще так розвиватися, щось далі будемо дивитися. Ну, буде, буде перемога, буде мирне життя, але я думаю, що ми такий, цей наш рух, далі він уже буде, може інакше щось будемо робити, щось ми таке придумаємо. Але ми будемо, ну, ще працювати в цьому напрямі.
Мені так цікаво спостерігати, у нас в Дніпрі, мені здається, склалася така унікальна склалася атмосфера. У нас літні люди, люди поважного віку, завдяки університету третього віку, завдяки роботі в терцентрах, вони живуть, мені здається, іноді цікавіше та більш насичено, ніж молоде покоління, яке зараз там обмежене своїм онлайн-навчанням, так?
Да. Мій внук так і каже: бабушка, я ж іще й спортом займаюсь, китайською гімнастикою от університету третього віку.
Так?
І коли в нас виступи йдуть в городі, мої внуки там і, звичайно, пишаються. Наші люди, наші бабусі, вони не сидять під під'їздами зараз, немає. Ми всі зайняті, у нас є справи, і їх дуже багато. Нам ніколи хворіти.
Вже готуєтеся до різдвяних свят, мабуть, теж на фронт буде?
До Миколайчика, буде п'ятого Миколайчик, готовий.
До Миколайчика, так? Миколайчик повезе на фронт подарунки від бабусь.
Да.
Обов'язково. Ми вчора відправили велику партію, дуже велику партію.
Що вам зараз не вистачає для вашої плідної роботи? От розкажіть, будь ласка, і ви, і ви, як ви вважаєте? В чому є потреба? Може, зараз хтось із наших глядачів буде слухати і зможе там дістати із скрині і принести.
Ми були б дуже вдячні. Я знаю, що я живу на райончику, на Калнишевського. Дуже багато людей нам приносили свої всі запаси, сусіди віддавали. У нас вже немає таких тканин, уже ті, що лежали. Нам зараз допомагають, ось Ольга Федорівна, наші складаються, скупляють, наші всі наставники з терцентру. І хочу сказати також, коли була весною добавка до пенсії, і на цю добавочку наші підопічні йшли і покупали тканину.
Я плакала, звичайно. Ми смаколики не купляли.
Тож є необхідність в тканині.
В тканині, так, так, тканині.
Якщо є у когось можливість, є тканини, які лежать та чекають свого часу, то час настав. Його треба приносити в
Ну, так, так,
Так,
терцентр.
перебрати свої сундуки.
так, ну, да. Ну, тканина повинна бути бавовняною. І також перегляньте, може деякий свитер, може деякась там жилетка, якесь плаття, яке вже там морально вже застаріло, ви його так не будете носити.
Ну, це на круги, так.
Все, приносьте до терцентру, ми подивимось, розпустимо ті ниточки і будемо в'язати, будемо вкладати любов, тепло.
Так.
І все. Також ми допомагали дівчатам, які сітки плетуть, ми різали стрічку, теж така посильна наша робота. Тому завжди, завжди можна себе знайти своє таке
Дякую вам.
Так.
застосування в такий час. І всім хочеться побажати скоршої перемоги. А нашим хлопцям велика шана, велика дяка. Вони наш купол.
Дякуємо і хлопцям за захист, за купол, за можливість нам з вами зараз тут зустрітися. І дуже дійсно сподіваємося, що е, дніпряни, е, гості нашого міста зможуть знайти допомогу, зможуть знайти щось у себе вдома, чим можна поділитися.
Щира подяка.
І із нічого, те, що не потрібно, зробити
Так, так, так.
Так, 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 так.
щось важливе, потрібне для фронту. Отже, у нас в студії була Ольга Мішко, директорка Дніпровського міського територіального центру, та Валентина Москаленко, волонтерка бабусі для З С У. Дякую вам, пані. Я бажаю вам е, здоров'я, посмішок, енергії.
Дякую. Дякуємо.
Передавайте привіт онукам <laughs> і обов'язково будьте ще гостями нашої студії.
<laughs> Дякую. Дякую.
Друзі, бережіть себе, дивіться телеканал ДніпроTV та до наступної зустрічі.